Всім привіт! шістнадцяте березня. Зараз ми в основному у великій теплиці висіваємо насіння помідорів для розсади. Але і цю теплицю я не забуваю, як кажуть, живу я тут. Мов далі морозів не обіцяють, винесли утеплювач. Він стояв біля столу, це ми робили меншу площу опалювання. Зараз потолок іще залишила. Потолок місця не краде, а вночі допомагає зберегти тепло. Третю плівку витягли. За допомогою неї я також робила меншу кімнатку опалювання взимку. Ще тут було два шари агроволокна шістдесятої плотності. І третя частина теплиці лише була по довжині. Взимку ми опалюємо дуже маленьку кімнатку з десятьма шарами утеплювача, агроволокна і плівок. Тримали лише плюсову температуру, але рослини перезимували дуже добре. Потім я ще не знімала цю третю плівку і додумалася її завернути на стіл, щоб із-під столу холод не йшов. А біля столу ж стояв утеплювач і виходило, що під столом ми не опалювали до цього часу. Зараз треба розширювати, бо за цією плівкою залишилися крючки, на які я вивішую квіти, горшки. Горшки стоять на столі і тепер в мене місця немає. Доки витягли, тут був переворот. Чоловік дивився, щоб я перець не перевернула. Я дивилася, щоб квіти нікуди не звалили. Дуже постраждалих не було. Звичайно, довелося все переставляти, щоб дістати плівку, але ж це дуже нам зекономило багато тепла, що стіл був накритий. Плівку винесли. То плівка у нас для тунелів. Квіти повісила. Можливо, вночі й холодно, але я б не сказала, що рослини дуже так виглядають синіми. Вони зелені. Поливаю я їх не дуже. У мене майже всі квіти не дуже политі. Тому що якщо я в оцей холод заллю їх, то вони відразу зробляться жовті. Навіть я оце навесні ні разу фериленом не користувалася. Колись я заливала рослини, коли я не знала, що не можна їх дуже поливати. У нас усе, якщо взяти ящик, він не важкий. Звичайно, слідкуємо, бо коли виходить сонце, щоб не зів'яло. Засушувати теж рослини не можна. За рахунок того, що я не заливаю рослини, не переливаю їх, то вони в холоді нормально себе почувають. Ну і плівка ж дає ультрафіолет. В хаті такого не буде. Колись ми вирощували перець, помідори, висівали, стояло воно в хаті, вся хата була завішана лампочками, але рослини гинули від чорної ніжки, хоч що не роби попелом, якщо я трушу, воно ще швидше гине, жовкне, бо в нас земля лужна, попіл залужнює. В теплиці набагато все краще.
Навіть калібрахоа квітнуть хочуть. Ще їм рано, треба обривати ці квіточки. У мене або не вистачає часу, або немає бажання. Тому що воно як квітне, так веселіше в теплиці. Ці росте перець і чорної ніжки я не бачила, користувалася лише фітоспоріном. Потім була така біла павутинка, ми її збризнули міцною марганцівкою. І все добре. Звичайно, підпушуємось, дивлюся, таке щось схоже, то ми отак робимо. А є такі баклажани, дуже просили покупці, щоб ми виростили розсаду баклажанів. Не хотіло насіння накльовуватися. Посіяли, тепер густо сходять, падають, чорна ніжка. Фунгіцидами я не користуюся у теплиці. Що виживе, та й моє. Ось трішки з'являться перші справжні листочки, розпікірую в двістиграмові стаканчики. Пікірувати можна вже, коли є справжні листочки. Або ж якщо ви щось там неправильно зробили, густо, або потяглося, то можна пробувати з грудочкою землі якось їх пересаджувати. Не дуже подобається, коли лише сім'ядольні листочки рослині, вона тоді погано приживається. Дуже рідко поливаємо. Чистою водою ще ніяких добрив я не давала. Перець так само. Лише чистою водою. Оце ящик з перцем, де я посіяла половину домашнє насіння, гіркий, а половину куповане. Ось чері. Хотілося якоїсь новинки. Дуже довго тримала його плівкою накритий півящика. І таких з'являється старіше просто насіння, набагато старіше, тому довше сходить. Не бажано висаджувати в один ящик різні сорти перців, помідорів. Буде отака картина. Це останній посіяний гіркий перець. Сухим сіяли, то такі сходи нерівномірні. Де в насіння намочене, що однакові ключки брали, то рівніше, рівніші сходи перцю. Ми сіємо перець намочений, щоб однакові були рослинки, коли пікірую я. Хаскі, гібрид для себе, дуже подобається цей перець. Висівала прямо в стакани, довгенько сходить, стоїть в теплиці. У мене буде без пікіровки, без перевалки, прямо із стакана в грядку. Можливо, йому й не подобається, що відразу багато землі. А устому тримаю на самому теплому місці. Усі рослинки живі, дев'ять штук у мене їх.
Намочила пшеницю для курей учора. Ходять кури, щось просять. І за добу вона наклюнулася, ця пшениця. Буду зелену масу їм пропонувати. Вперше вирощую хризантеми. Восени купила одинадцять кущиків. Це мультифлора. Ці живцювала сімнадцятого лютого. Пересадила в оцей шістерку стакан. Шестірку. Враз поправляються. Мультифлору, мов, не треба прищіплювати. І шостого березня іще назбирала живців, поставила. Ще не вкорінились, он комусь поганенько, а хтось бадьоро себе почуває. В грудні висіяла кімнатний перець і не бачила, коли на нього тля напала. Ми його побризкали гелем для душу, і це йому дуже не сподобалося. Він не помер, але покрутило його. Мені, мов, він і досі пахне тим гелем. Он уже бокові пасинки запустив. Я не думала викинуть, залишила. Хоч подивлюся сама, що ж то за перець буде. Потім обробили натургардом і пізніше актофітом. Тлі немає, але перець покручений. Оцей перець теж був із тлею. Це Геркулес для теплиці. Так само обробляли натургардом і актофітом. То цей не покрутився. Я думаю, що отой покрутився від гелю для душу. Так само я колись огірки обробляла гострим червоним перцем, то й листя обгоріло, але тля жива залишилася. Треба лише спеціалізованими препаратами обробляти. Огірки висівала двадцять другого лютого, скоро вже місяць їм, в когось за тиждень такі виростають. У мене вночі просто ж не дуже тепло. Я б не сказала, що мої рослини дуже такі якісь перелякані від того холоду. Звичайно, огіркам це холодно. Щоб вони не тяглися, треба їх не часто поливати. Я їх поливаю лише чистою водою, дуже рідко зранку, щоб на ніч вони були сухі. Зійшли не всі, один із дванадцяти лише одинадцять зійшов, не схотів К С сімдесят сходить. Головне, що мертус зійшов, я їх найбільше в теплиці люблю. Це петунія тритунія, я її в ящик висівала двадцять четвертого січня, двадцять восьмого лютого пересадила в оці касети. Більші, у більші вибрала. У мене росте суміш кольорів, і тому вони не однакові всі. Зараз так само з'являються більші, хтось швидше виростає. Забираю. Оце порожні комірки, це я їх забрала і пересаджую, а ці ще тут виростуть. Тому що коли зарано пересадить, теж їй не дуже добре. Коріння ще не встигне обплести стакан півлітровий, може там загнитися.
Це ось ті, що в меншій касеті теж ростуть. На ніч прикриваю плівкою теж, щоб зберегти тепло. Оце пересаджую в стакани, та що більше. І тепер слідкую, коли пересаджую, щоб притиснути її отам коріння. Колись я легенько побачила, так висаджують, легенько вставляють, потрібно. Земля має бути пухка, щоб коріння дихало, дихало, але не так, як нам думається. Треба притиснути, щоб коріння контактувало з землею, але не, а не висіло в повітрі. І щоб не хиталися ж кущики. Міцненько притискаємо, придавлюємо його туди. Тоді вона краще росте. Всю зиму в теплиці тримала маточні кущі петунії вегетативної. Живцювала із дев'ятого січня по сімнадцяте лютого. Оце, мабуть, та, що дев'ятого січня живцювала. Деяку я посадила у горшки, а деяка в сто грамових стаканчиків із двісті грамових пересадила в п'ятнадцятий рукав по декілька штук. Якщо треба, то я тоді буду з оцього брати, вона тут розростеться, і пересажу в горщики пізніше. Або продаватиму прямо звідси. Ця петунія вже прищипнута, ще у стаканчиках. Обов'язково треба її прищіплювати, щоб вона була кущиком. Це петунії найстарші, найшвидше розквітнуть і будуть продаватися перші. Потім днів через двадцять я ставила вкорінювати. Отак виглядають зараз. Посаджені у стакан, прищипнуте. Я даю трішки прижитися петунії, потім прищіплюю серединку. Оці. І вони потім відпускають гілочки. Петунія тоді буде кущиком, он гілочки відростають. Спочатку вигляд у неї не дуже гарний. І останні ті, що сімнадцятого лютого ставила вкорінювати, пересадила два дні тому, прикривала плівкою, зараз зняла, ще не прищипувала. Приживеться, трішки така вона міцніша стане, і пройду всіх пострижу. Це треба робити обов'язково. Старші, менші, по декілька штук висаджувала. І буду робити теж розстановку. Зараз теплиця трішки зайнята перцем. Перець для теплиці, для тунелів. Росте діхондра. Намочувала насіння п'ятнадцятого грудня, п'ятого січня я його посіяла, дуже довго воно не хотіло накльовуватися. Сіяла в ящик, потім тридцятого січня розділила в касету, де по одному, де по три, і потім уже сьомого березня пересадила у стакани по декілька штук. Тут було, що декілька штук і в касеті росло, або я три комірки брала та висаджувала, щоб швидше вона наростила масу. Зараз виглядає так.
Так само, як і петунію, взимку тримала маточні кущі калібрахоа, одинадцять кольорів. Живцювала з восьмого січня по восьме лютого, останні дуже гарно вкорінилися. Живці жирні, коріння дуже сильне, рослина відчуває весну. Зараз пересаджую по декілька кольорів. Бачила такі композиції, що там і по п'ять кольорів в одному горщику. Розпочала висаджувати, у мене червоних мало, білих немає. Щось повидумляла, понасаджувала. Як розквітнуть, буду, подивлюся, що я насадила. Висаджую своїм улюбленим інструментом, дістаю землю по формі двохсотграмового стакана. На це місце висаджую ж калібрахоа. Вона росла у мене в стограмових, двохсотграмових стаканчиках, доки розрослося коріння. Бо якщо відразу касету пересадить в оцей великий горщик, можливо, і не приживеться. З осені окремо для калібрахоа заготовляла землю, багатенько кислого торфу додавала, це для калібрахоа, і підписувала, щоб не забутися. Брали в лісі, в сосновому старому лісі верх, верхній шар землі збирали. І додавала, пробувала, дуже подобається калібрахоа, оця земля. Можна, звичайно, й купити. Для лохини кислий торф підмішувати до звичайного торфу. Головне не залить. Тільки когось залили, так і пожовк. Нема в мене таких зараз. Ми вже бачимо, хто хоче пить. Пить хоче рослина, якщо вона темно-темно-зелена така. А якщо ж залите, то світле, салатове, тоді ми його пропускаємо полив. Це вчора пересаджені калібрахоа, трішки полила, приживаються і слідкую, щоб не зависало в повітрі коріння. На самому теплому світлому місці розсада перцю. Перець у нас на це головне. Все інше другорядне. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Це вже я у великій теплиці, тут віола, яку я висівала двадцять третього грудня в ящики, потім двадцять восьмого січня пересаджувала в касети і вже через місяць, двадцять восьмого лютого, перевалювала в оцей дванадцятий рукав. Зараз розставляю. Треба її вчасно розставити, щоб не потяглося. І хвороби не так тоді з'являються. Люблю я оцей рукав, зараз економилося місце. У ящику стоїть тридцять чотири оцього рукава дванадцятого, і на це місце можна було поставити лише двадцять чотири півлітрових звичайних стаканів.